Витрати пального автомобіля. Тема максимально стрьомна і як віра її чіпати нельзя. Але вдумайтесь, вас виробники в будь-якому випадку просто люблять, коли вам кажуть, що витрати пального 5 літрів на 100 кілометрів. Купуєш автомобіль, біжиш в салон, ах! 12 в найкращому випадку. І це такий приклад. От у нас один хоче купити BMW 8 і свято вірить, що вона хаває 3,5 літра. По факту від 12 до 20 легесенько. І менше 12 просто тупо не буде. Звісно, що можна зробити такі умови, але вони будуть приближеними, як от, наприклад, конь в вакуумі, коли живе, от приблизно та сама буде історія. Майже ніколи не буде ідеальної витрати пального, як це заявляє завод-виробник. Тому що коли завод-виробник робить якісь свої тести, вони роблять це в камерах на дисках, де вони роблять встречний вітер або, можливо, попутний. І таким чином у них є ідеальні умови. Тот самий конь в вакуумі. А от коли ви виїжджаєте на дорогу загального користування, де одні мамкіни гонщики, ах, ра-та-та-та-та, газ-тормоз, газ-тормоз, і весь поток спочатку розганяється, потім гальмує, розганяється, гальмує. А найвеличезніші витрати пального саме в момент старту. В ідеальних розвитку подій ви один раз стартанули і через там 1000 кілометрів заглохли, коли у вас закінчиться пальне. Але не так, що за 700 метрів у вас 4 світофора і ви там тиць-тиць-тиць зупинилися, а витрати пального – це просто як каністру бензина взяти і в окно виліть. Тому розумієте, що те, що заявляє завод-виробник, це ідеальні умови, яких у вас ніколи не буде в реальному житті. Для того, щоб таке було, це треба десь поїхати в Америку, спіймати попутний вітер, один раз стартануть, ні єсть, ні пісять, ні пить, нічого не робить, постійно їхати з одною та й самою швидкістю, і то далеко не факт, що у вас щось вийде.